Всім привіт!
Всім привіт! І ви на каналі Бубчик, і я замість Бубчика.
Поки що він вдягає
І він збирається. Я вже почала, і ми будемо робити
першого сніговика в 2025 році.
так. І ми, ну як змагання, але просто будемо двоє якби ліпити сніговика.
Змагання. Тут би щоб ще снігу вистачило, Сонь, на два сніговика.
Нічого, що підемо нічого позбираємо, що там скільки. Так.
Ти вже і так постаралася позбирати, бачу.
Тут вже трохи розвалився у мене в процесі.
Ну, це таке.
Такий сніг комочками.
Таке життя, таке життя.
Е? О, я старалася його зробити круглим, і трохи кусочки відпадають.
Таке життя.
А мама мені каже, він не круглий. То що я можу?
Ярко поки вдягнеться, так і сніг закінчить.
То я вже закінчу. Знімаєш? Це вже просто ти.
Повсюди камери.
Ти да.
<laughs> Але так красиво падає.
Оце чи сніг?
Сніг. Ти думаєш, красиво відпадає?
Да.
<laughs> Сніг від твоєї частинки.
Красиво від кольоровою.
О, вже йде наступний боєць. А от і наступний боєць. Ти бачиш, як гарно?
Як ми з нею вчасно вийшли, і там якраз сніг такий лопатий був класно.
Краса яка.
О, він туди є.
Ну.
Що ти все не взяла для ваша?
І Валіна, ти що? Ну, не по лицю.
Ми зараз будемо робити масочки.
Мама, на.
Ти давай спочатку. Ну да, мамі дісталось. Ні за що, ні.
А я знаю.
Ай. Давайте познімаю з цього боку. Вау, це ж дуже гарно.
Дуже.
Ну ти дебіл!
Ні-ні, Ярочка, не треба. Дві шапки.
У мене дві шапки.
Ну да, правильно, щоб мало.
Ну, звідси вже, да?
Та давай вже, да.
О, у нас є.
Мам, знімати будеш?
Ну, а як же?
Він буде йти нам до 10-ї години сніг.
Вже? Ну, давай. Коли дуже хочеться з'їхати з гірки, да, Сонь? То якийсь цей пакет візьми, ну що це?
Може.
І що це?
А, я не можу.
Та позиція. Але як ми будемо піднімати це середній шар? О, кіт!
Де? Ну, кіт.
Тільки що?
Не лисиця ж.
Середня та. І тому я не знаю, як ми будемо, воно важке на початковій заперті. Він в мене тільки розсипається.
Я кажу, ти такий малий.
І що мене такі саме, як в тебе. Подивися на це. Я сусідів наших вон тільки забрав.
Я теж. Та й знімаю, давай.
Правильно. А не вже виїхала.
Приїдуть, побачать, що в них тут хтось ходив. Подумають, у-у-у.
Так і подумай. Стежку. Ти вже де бачиш сніг, там <laughs> починай.
А то, що ми був фальшфарш, то нічого.
Так ми не на швидкість.
Ми ж на швидкість, а не на швидкість, ми на красоту.
Ми не на швидкість. Дивіться, який кавалок я несу. Мені треба його довести ще. О,
Я думав,
Це вже не
спина болить.
виходить так.
кавалок, Соня, це вже якась глиба. А, ти думав, що то Соня гавкає?
А що?
Ну, я, по-моєму, вона за таким ще не була замічена.
І мама, середній кавалок вже більше, ніж то.
Не ж, ну, бач, зараз почнеш переставляти їх місця.
Я не можу. Я вже не такий великим здається.
А Ярко просто підняв.
Може, найбільше, ніж сніг, що робимо?
О!
Роби сніговик.
У мене чогось не виходить кулька.
Курка?
Ти того знімаєш, я фронтмен каналу.
Кулька. Ти фронтмен. Ти де будеш робити? Біля Соніного чи тут?
Я дін.
Ну, він там багато довго не простоїть. Це.
Я не знаю, блін. Що це?
А що ж ти думав, так легко?
Як мені його зробити кулькою?
Соня довго вирівнювала. Працюй. О, кіт знов.
Котя кіт.
От що ти їм зробив? Бачите? Значить, мені не можна, а йому можна. Ти перший почав.
Соня, подивись на мене. Ти вже таке червоне обличчя.
Ну я вся снігу.
Подивись.
Ти перша мені кинула в лице.
<laughs> Ну як? Працює людина. Ой, машина якась їде, якщо це наші сусіди.
Тікаємо.
Що?
Просто забрали. Ми викрадачі снігу. Ой.
Ну, я.
Це, по-моєму, є вам наші сусіди.
Ну, логічно. Ну що?
Попросила маму перерву, мама сказала ні.
Жодної перерви.
Поки робимо покрупніший цей нижній шар. Думала, що це великий, вийшов якийсь малий.
Тобто це вже нижній?
А?
Це вже нижній?
Да.
Концепція помінялась.
Подивимося, що як буде.
У мене вже сніг в чоботях.
Як так швидко?
І всі окуляри в снігу. Я не знаю, як кулю. Як це кулею робити.
Ну і що, то ж вони заплатили потім за ремонт, батьки.
А як ви дізнались, хто це був?
Слава Богу, але
А нам повезло, сусід з сусіднього будинку бачив, як вони скидали, як вони там на якомусь там 12-му поверсі були і скинули.
сказав. Да. Але вроді би батьки ті, що там жили, вони, дівчинка їх казала, що не можна, що може краще не треба, а та сказала, що так.
Ага. Ну да, нам просто повезло, що сусід з протилежного будинку, ну навпроти нас, знаєш, побачив і так врятував нас.
Скільки мені років було?
Ну, але, власне, у нас тоді страховка, здається, повна була.
Тобто ви з них взяли і...
Ні, ми не могли взяти і з них, і зі страховки.
Інтересно.
Це вже вони виплатили, типу, нам страхова, здається, виплатила, а вже страхова розбиралася з ними.
То їм повезло, да?
Ну, нам, в принципі, було байдуже, але страховій повезло, що
Блін, я хотів, щоб датчик спрацював.
сусід побачив.
А то ми з них виплатили гроші.
Угу. А так би страхова виплачувала. У нас тоді, по-моєму, повне каско було, бо це перший рік машини тільки був.
Так, і ми тоді ще... Ми завжди раніше завжди купували страховку. Саме зараз трохи. А раніше у нас все було покрито.
Да, було таке.
Навіть ми самі.
Да, і в нас страховки медичні були.
Я знаю, нас завжди на цей, на все було. Ми завжди ходили в каско якось так. Біля нас там була фірма да?
Костко, сама ти костко.
Та яке кошти?
Ми вже зараз як Костко, Лідл. Раніше ми таке не ходили, біля Сільпо.
<laughs> Всього-навсього.
Ні, ля тебе.
Очі, ти бачиш? Ну, що ти робиш? Не треба.
Закриваю, щоб сніг не падав.
Не треба закривати.
Ви бачите кота?
А він там є. Ну, ви очі можете бачити.
Котя.
О, видно вже.
Мама, ти все
Сама його боюсь. Він ще й дивіться, яку класну.
Три кольори.
Да, три кольори має.
Я повів його ще раз кудись. Там, де є багато снігу. То закип.
А-а.
Так? Українською? Зараз я роблю вже нарешті голову. Я нарешті надіюсь, що вона буде триматися разом докупи. Бо я вже тут почала робити голову, воно щось взагалі не тримається і відпадає, може.
Розвалилось.
Змінилась температура.
Напевно. Потепліло?
Навпаки, похолоділо, якщо на маму гірше стало триматися разом. Ну, але тут не дуже багато є снігу. Я вже осталася. І отут бачиш сліди кота, там, де він бігав.
Ха.
О, там бігає.
О, от він.
Мій помощник.
Це точно. Що помічник. Оп-оп-оп-оп. Тік.
Я трошечки треба добре. Я просто о, о, о. Щоб потім не додому.
Що він виробляє? Тільки очиськами світить.
Вже ще кулю роблю. Я тут хоча б.
Ага.
Я роблю другу кулю.
Вітаємо тебе з цим.
Панджест. О!
То, де?
Я теж хочу такий.
Що?
Стільчик? Ха-ха-ха. О, дивіться, друг.
От би йому тут з Рудика, може підберемо цього кота?
Ну, вже це наш кіт.
Trust challenge, Соня, давай.
Тато хотів кота, ми йому завеземо.
Trust challenge.
Зараз я навіть не можу голову.
Анджела.
Куди? Не ходіть, будь ласка, на сусідні ті.
3, 2, 1.
Дякую, Сонечка.
Я ж я тримала, скажіть, добре?
Да, вона тебе тримала.
І що це?
Поняли? Віти сніговик. Ярко.
Тако, якщо що.
Hello guys. And we are back. Trust challenge. No, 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 no. Yeah. Here.
Host challenge.
Here. 3, 2.
Oh, my, oh, you too heavy for me.
My turn. Excuse me. I'm scared.
А, паце, паце, а, паце, паце.
Давай.
And on the
Not on the bin. Ew, I'm gonna wash my vibe.
Давай я вирізати.
Да.
Софія вже дороблює, а Ярослав щось все ще гальмує.
Міні-мі. Ось такий.
Міні-мі.
Майже.
Міні-мі.
Оце такий.
Міні-маус практично. Міні-міні.
Тут я написала S буквочку. Софія, Супермен.
Софія супермен. Супервумен тоді вже. Ну який ти супермен?
Супермен. Зараз зроблю головку. Ще йому зробимо імплантацію волосся. І good to go. Good to go. So tired. Ой.
А де Ярослав вже подівся? Ганяє за котом? Hello.
Hello. Oh. <laughs>
Additional briquette.
Yes. A little bit too big still the head. And has some holes. Oh. Diva is a
Дам.
<laughs> It's a small, small hat.
Nearly there.
Small hat.
Mini hat. Mini me. So now I want to add some cheeks.
Тепер я хочу додати якихось чіків.
Cheeks here. Ooh, so cutesy. And then look, happy snowman. Happy, happy.
Happy.
And here, renewing my letter S.
Mom, can you bring me some snow?
Yes. Of course.
Отже, нарешті закінчила свого цього. Значить, закрутила
Свого цього.
Цього.
Друга. Друга.
<laughs> Закрутила цю морквочку. Це кришечки від пляшки.
Очки.
Сюди так само хрясь його dimples, його щочки.
Щочки.
І це його і це моя типу літера С, це мій сніговичок.
Щічки. Софіїн. Чогось бракує.
Виглядає, ніби я його робила 2 хвилини, але...
2 години, да?
Ага.
Давай, прикрась.
І це і так.
Ай, ну, милота.
Красота. Красота.
Крісота.
Вау! Slay!
Поки Ярко там пихтить.
А то мій ріст.
<laughs> Ну, вже гарно.
Що гарний? А що? Що я таке сказала?
Гарний, гарний.
Ну, я гарний.
Принеси мені, будь ласка, ще снігу.
А можна
Ну, звичайно, все на мамі, все на мамі.
Я вже закінчив свого сніговика. І от секрет, про який я говорив на початку відео.
Ризик.
Шарфик.
А, шалик.
Україна, Англія.
Україна, Англія.
Угу.
А ну розгорни. Ага. То тоді якось, щоб Україна була видна наперед її. О, ну ніс, правда, зараз відвалиться. Ну, молодець. Ставте вподобайки і пишіть, чий сніговик вам подобається більше.
Всім па-па, було на каналі Yarko Bubchik. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.
От Ярка, от Софія.